Всім привіт! Трошки вам покажу, який у мене є урожай по фундуку. Справді вражаюче, горіхи просто здоровезні. Я справді не знав, що фундук може бути таким великим. Це сорт барселонський. Дивіться, який малий кущ і вже має декілька таких горіхів. Цьому кущу 2 роки від посадки. Так, в мене висаджений ось тут ряд, там ще один ряд. Це все справжні сортові фундуки. Майже на кожному такому кущі є вже фундук. Різниця між ліщиною колосальна, тому що фундук швидко входить в плодоношення. Такі малі кущі і вже дають горіхи. На деяких я навіть обривав урожай, тому що щоб він гарно ріс і не було перегрузу. Тобто, щоб не витрачав енергію на горіхи. Трошки їх обкосив цього року. Трава росте дуже потужно, тому що йдуть дощі. Вже раз косили, тепер вже знову все позаростало. Так, і зараз вам покажу ще, як виглядають. Так, це теж фундук. Теж такий маленький, я вже його обірвав. Дивіться. Це тут сирена. А це вже йде не зовсім фундук. От горіх в 2 рази менший. Це вже куплялося як фундуки, але трошки саджанцями результат поганий. Трошки мене обдурили. Ну, їх є багато, але вони по розміру в 2 рази менші, ніж той фундук, який я вам показував. Поки що я їх залишу. Бачите, в мене два таких ряда. Тут і ще нижче один ряд. Поки що не вирішив, що з ними буду робити. Хай ростуть поки що. Так, і це в нас теж фундук, сорт Галле. Теж багато їх досить є. Бачу, є трошки пусті, що не мають. Ось теж досить крупні горіхи.
Дивіться, кущ невеликий, але він буквально всипаний горіхами. Не знаю, скільки їх тут є штук. Так, це також у нас барселонський. Є горіхи. А ось тут вже йде оце ліщина. Бачите, вона вимахала велика, а толку з неї ніякого. Ось два таких дрібних горішки на цілому кущі. Там, можливо, трошки більше, але розмір, звичайно, не той. Цього року те, що я щепив, практично ніде не прижилося, тому теж не знаю, можливо, буду їх викидати. Ці всі. Ось, так як цей кущ. Ну, є, тут є. Ось так воно виглядає. Ця ліщина така дрібнувата. Давайте ще вам покажу варшавський. Ось він. Всипаний горіхами. Ну, вони набагато дрібніші від того ж самого барселонського. Тут в мене ряд для цього варшавського, листя вже практично зелене. То, що я знімав навесні, яке воно красиве, навесні так. А зараз вже ні. Вже практично зелене, такого бурого відтінку. Ну, все рівно горіх більший від ліщини набагато, але менший від барселонського чи каталонського. Так, тут ще не докосив. І зараз моя щорічна рубрика. Що тут за козел такий? От дивіться, що мені тут поробив. Не знаю, що він чихався чи гриз. Такий був гарний, це сортовий, барселонський, бачите, горіх крупний. Не знаю, чи він виживе. Тут, до речі, на цій гілці було дуже багато урожаю. Я ще спеціально його був обкосив, щоб він гарно ріс. І сюди якийсь цапок пробрався і мені то все понищив. Буду мати хіба надіятися, що він ще пустить щось з кореня, тому що з цього вже нічого не буде. Треба це забрати. Не знаю. Там варшавський, я їх оббив такими, бачите, зробив такий каркас патиків, і вони їх перестали чіпати. Так, напевне, треба буде робити зі всіма, тому що тут теж були трохи понищили.
Ну, якесь собі це місце сподобав, приходить звідти з лісу. Ну, нічого, будемо досаджувати. І це теж ліщина. Ліщина, ліщина. Ну, тут ліщини є кругом багато. Горіхи такі самі практично. Ось такий урожай у нас. Восени вже трохи назбираю гарних горіхів. Тому, хто любить горішки, сортовий фундук дуже класна штука. Мати собі вдома один-два кущики, і коли він буде дорослий, урожай буде просто класний, величезний.